Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Е, вітаю всіх наших глядачів і бажаю вам яскравого перегляду е, у прочитанні гуморесок із Завалля Богдана Никифорука у, викона... у моєму виконанні. Отже, приступаємо до другої гуморески, яка називається «Як баба з дідом ярмаркували». Цей автор е, описує, як його дідусь із бабусею із села Завалля йшли на поїзд пішки, е, щоб поїхати на ярмарок або на базар, як у нас кажуть у народі, продавати свій товар до Чернівців. Отже, починаємо. Надумала баба з дідом грошей торгувати. Стали вони ранесенько в місто ся збирати. Пішов дідо до комори, взяв міх барабулі, ще й до того прихопив він писані фасолі. Баба в торбу висипала послідні горішки та й подибала із дідом на станцію пішки. Прийшли вони на станцію, хотять в вагон влізти, а там людей так багато, що нема де сісти. Якось трудом до вагона вони ся пропхали. Всю дорогу баба з дідом на ногах стояли. Приїхали в місто, з вагона зійшли і поволеньки обоє на перон пішли. Прийшли вони на перон, тяженько, тяженько зітхають, на пероні вже таксисти на людей чекають. На таксі обоє вони не сідають, заплатити за проїзд купонів не мають. Баба завдала на діда мішок барабулі, а собі на плечі горішки й фасолі. Поволеньки до горба дибають ногами, обоє із злості скригочуть зубами. Баба вже відстала, бо немає сили, спідня губа в неї звисла, як в кобили. На силу до брами вони ся добили, прийшли вони на базар, на ді... На силу до брами вони ся добили. Начну. Прийшли вони на базар, наділи халати, заплатили вони мито, стали торгувати. Все, що мали, попродали, стали рахувати, що за тії гроші будуть купувати. За ці свої гроші дідо купив тачку, бабі на придачу лиш поташу пачку. Цілий день по місту голодні ходили, ледве до поїзда вони ся добили. У вагонах ніде сісти, народу багато, знову прийшлося стареньким на ногах стояти. Приїхали у село, з вагона виходять, на силу обоє ногами волочать. Баба репетує, бо вже йти не може, сіла собі в тачку та й тягни, небоже. І з трудом додому дід притягнув тачку, а у тачці бабу і поташу пачку. Так вони обоє в місті торгували, ледве вони душу Богу не віддали. Правда, гарна гумореска?
Як двоє людей стареньких із Завалля поїхали продавати бараболю і квасоль, і, і квасолю з горішками до Чернівців на базар. А то з, з вокзалу треба було йти, хто знає Чернівці, від вокзалу у, у горб, там, де колись був, де був пам'ятник Україн, то есть радянському танку, а тепер його вже знесли і послали за руським кораблем напрямку, то, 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 то було трошки проблемно, бо не мали заплатити за проїзд і мусили йти пішки з тими торбами на базар. А, а там дійшли до брами, бо там така брама на базарі, і там під брамою вони так торгували, бо теж не було чим заплатити мито. От така друга наша гумореска.